Всім привіт! Ми на каналі Натисни СТАРТ, і сьогодні нарешті ми знімаємо відео, на яке вже ви, любі мої глядачі, дуже-дуже давно чекали. Але перед тим маленька інформація. перше-четверте червня в Львові, близько Палацу Потоцьких, це збоку, де знаходиться Палац Потоцьких, є такий великий центр виставковий, де відбуваються на ці вихідні книжковий ярмарок, книжковий форум. І в рамках цього книжкового форуму буде відбуватися ігросфера. Це подія, яка в Україні була дуже-дуже відома свого часу, але через різні обставини, через події, зокрема і теж те, що відбувається в нас на Сході, вона перестала відбуватись, проходити, і в цьому році організатори вирішили знову її поновити. І це буде великий-великий з'їзд любителів настільних ігор, де можна буде побавитися, зустрітися, хто давно не бачився, купити нові ігри, поговорити з видавцями, теж буде можливість запрезентувати свої прототипи. Тобто, як тільки у вас є вільні ці вихідні, ви не маєте на них жодних планів, сердечно вас запрошую, я теж там буду, тому це буде гарна можливість всім нам зустрітися і разом побавитися. Ура! Але перейдемо до основного. Отже, двісті підписників в нас ще так трошки не назбиралось, але я думаю, вартує розпочати. Отут ви можете побачити, є дуже багато листочків з вашими прізвищами, іменами, ніками в Ютубі і так далі. І будемо зараз ми розігрувати по черзі різні призи. Отже, почнемо. Перша гра — це є гра Zero Рейнер на кнізі. І її щасливим власником стане Андрій Слісарчук. Оплески для Андрія. Андрію, ти отримуєш гру Zero Рейнер на кнізі. Напиши, будь ласка, мені в Facebook, ВКонтакті або в будь-яку, в який інший спосіб, в будь-якій мережі. Наступна річ – це ми розігруємо три комплекти з такими спеціальними закладками і теж пустими картами для Munchkin. І три наступних щасливці – це Cacomile Ame, Анастасія Тетеріна і Хельга Ластівка. Оплески, оплески, оплески. І останнє це промо гри Діксіта. Тут є, не знаю, двадцять карт приблизно і так далі. Це такий пробничок, що можна побавитись. Якщо вам сподобається, можете купити потім Діксіт.
І переможцем цієї гри стає muaddib два п'ять вісім один. Е, всі прізвища, логіни і так далі будуть внизу під відео, в описі. І наступний наш розіграш ігор відбудеться тоді, коли назбирається на каналі триста підписників. Як тільки нас буде триста, одразу розігруємо нову чергову партію додатків, ігор і всього іншого. Наразі в мене все. До зустрічі, зустрінемось на ігросфері і там гарно, надіюсь, проведемо час. Па-па!